Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A San Andreas. І в нас знову місії в каменоломні. І що у нас на цей? А, це вже самосвал у нас. А, треба знищити їх транспортний засіб, бо вони тікають на цьому самосвалі. Гаразд. І в нас більше семи хвилин є, щоб їх нагнати. Хоча постараюсь їх нагнати. На такому самосвалі. Я і так на максимальній швидкості їду, ще й туман цей. Так, все ж нага... доганяю я їх, доганяю. А, тільки тут цих мотоциклістів вистачає. А, і справді у нього здоровенні колеса. А ось і вони. Тікають. Тікають. Давай, ось так тобі. Ти від мене не втечеш. Ось так тобі.
Thanks, homie.
А, ще й на цьому мосту. До побачення. Перепрошую.
Thanks, man. Appreciate that.
Так, тепер прискорюватись. Я не знаю, як прискоритися. Та бляха-муха, ну бісовий мотоцикліст. Вічно через них проблеми. Під колеса лізуть здорові. Так, і куди ви поїхали? Ось так вам. Ух, ух, нічого собі. Та... А тепер і я застряг. Чудово. Так, надгальма. Та нехай. Я і так гальмую. Більше п'яти хвилин залишилось. Так. Так, почекаємо, поки.
Так, поїхали. Більше п'яти хвилин залишилося. Може, вийде прискоритися і їм у сраку так втаранитися. Ось так. Щоправда, менше, менше пошкодження отримую за це. Тільки ганяються тут і мотоциклісти, і ось так. Нічого собі, оце шкоди їм наніс. Так, спробую їм ось так у бік. Може, їх спробувати скинути? Із греблі прямо. Хоча самосвал набагато більше важить. О, туди, туди, давайте. Все. Два косарики я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте на... натискати на вподобайку. Ну, не на дзвіночок. Ставте вподобайку. Ну, я щось плутаю. Я то звик лайк говорити англі... англійське слово, то наше українське вподобайку. Та... Так що на цьому це все. До скорого!